Отже, ну що ж, поїхали. Усім доброго вечора, доброго дня. Сьогодні у нас з вами понеділок. Давайте подивимось, що цікавого у нас є цього тижня. Сьогодні вийшли дані по валовому внутрішньому продукту за третій квартал по Великій Британії. Бачимо, що ці дані виявилися слабшими, ніж очікувалося. Очікувалося 0,2. Попередній був також 0,2. Очікувалося 0,1, вище 0,1. Тобто дані вийшли, але слабші, ніж попередні два рази. Але так як очікувалось, далі ці дані, там це перенесені дані з п'ятниці, там їх не публікували в п'ятницю, їх оприлюднять завтра. Не зовсім зрозуміло, чому відбувається це перенесення, коли вже, здавалося б, усе працює, але якісь сигнали присутні. Сигнал про те, що ми можемо це побачити через те, що відбулося це перенесення. Товари тривалого користування також будуть завтра. Дані за третій квартал по Америці, рівень довіри громадян Центробанку. Очікується зниження продажів будинків за вересень, жовтень, листопад. Бачимо, який великий обсяг пакету макроекономічних показників вийде завтра вже. Середа. Бачимо, що починають святкувати, адже це ж Різдво. Тому дуже часто ближче до завершення торгового періоду до 20-22 грудня ми завжди спостерігали корекцію. Тому будьте уважні, можливо, те саме повториться завтра або післязавтра. Далі. Очікують, що ставку знижувати не будуть. 28 січня. Бачимо, що немає бажання знижувати ставку. За останні 24 години було ліквідовано понад 6 тисяч трейдерів. Зараз дуже багато шортистів ліквідують лонговим імпульсом. Фандінг у нас позитивний, з плюсом. Точніше кажучи, готовий до зростання. Я б навіть сказав більше. Тобто ми ще можемо побачити певне зростання сьогодні. Завтра ще це можна побачити. По спотових біткоін ETF у нас відтік мінус 497 мільйонів доларів. І по ефіріум ETF також відтік мінус 643 мільйони. Подивимося тепер по крипторинку. На ринку у нас очікується, ну, взагалі в ідеалі рух UZT вниз. Тобто ми бачимо, що зараз готується вниз у бік 5,8. Цілком ймовірно, що ми можемо побачити то якийсь лонговий рух ще сьогодні-завтра. USDC теж саме поки що ближче насправді до рівня 2,5%. Тотал добре виглядає на гарний рух вгору, хоча б вище 3,1 трильйон доларів. По альткоїнах поки що виглядає як досить сильна бичача свічка. У нас дійсно, звичайно, було в... Зараз скажу.
У п'ятницю бачимо гарну бичачу свічку, але поки що особливого бажання до продовження я не бачу. Щодо домінації біткоїна, очікується ще певний імпульс вгору у бік 60%. Домінація ефіру також прагне зростати вгору. Адреса поки що не може розвернутися. Є бажання купувати, але поки що незначні. Щодо біткоїна, тут більше було б бажання до зростання, хоча б у бік 92 500, хоча б у цьому напрямку, у цей діапазон підрости би по ефіру. А тут є бажання до зростання у бік 3250, 3300. Ось до цієї зони, скоріше за все, більше дивляться наші лідери. Сьогодні для купівлі у нас буде бін-бін, оскільки він знаходиться у хорошому діапазоні. Для накопичення можна навіть трохи розширити діапазон, де він накопичується. Сол, здається, утримався в районі 115 доларів. Ми, до речі, говорили про цей рівень, про цю зону, де йому цікаво накопичуватись. Далі, Онда. Поки немає тут розворотної конструкції, просто була гарна об'ємна покупка у п'ятницю. Мабуть, тут цього дня були гарні покупки. Авакс пішов нижче за зону накопичення, яка була, тестує підтримку 11 доларів. Але, в принципі, ми про цю зону теж писали, говорили, відзначали її не один раз. Краще виглядає насправді навіть, чим Авакс попередній. Єна. Теж пішли нижче за зону накопичення. До речі, прийшли до зони підтримки 19 центів. Тому будемо дивитися його в цьому діапазоні. Тепер ось так. Далі лайткоін у районі підтримки 72 долари. HBAR, зона накопичення 10 доларів. І ще є декілька активів у нас тут.
Беремо мок, він у тебе якраз наступний, і хотів би взяти Apex.
Думаю, час.
А, до речі, так, у нього хороша зона накопичення зараз іде.
Ти наче його пропустив, якщо не помиляюсь. Apex, правильно, ось він був щойно трохи нижче.
Так, у нього там гарний був проліп насправді.
Так, я думаю, що хороший загалом актив. Друзі, якщо є питання, то задавайте в свій час.
В цілому глобально, Ігоре, у нас час для покупок. Ну так.
Зараз більше такий насправді час, саме, скажімо так, неприємне для нас, це ось колотнечі, ось ці накопичення після зниження. Тому тут поки що потрібно просто чекати.
Ну добре, що ми купуємо зараз, а не коли воно зростає.
По відсоткам, так.
Так, добре, в цілому. Якщо питань ні в кого немає, то дякую за ефір. І до зустрічі наступного понеділка. Чекаємо тебе у чаті.
Домовилися. Добре.
Всім гарного дня, всім бувайте.
До зустрічей.